Позавчора читаю новость, кияни, це тільки кияни заборгували за електрику 1,2 мільярда гривень бідосічки ДТЕКу. Це не рахуючи ж, скільки вони нас там надурили, ви ж пам'ятаєте, там знайдено було на тарифах накрутка яка. Сьогодні читаю ще новину, тобто вчора. Ахметов зібрався в Італії будувати за 2,5 мільярда чи за 4 мільярда, неважно, євро завод для ДТЕКа. Взагалі ніякої не помічаєте, да, зв'язку ніякого. А тепер для особо одаренных. Расходы ДТЕКа, тобто побудувати завод в Італії, це расходы ДТЕКа, не оподатковуються. Тобто можна будувати хоч на Марсі, там малювати схеми. А так як у нас вміють малювати схеми, згадаємо, як в нас ремонтували Охматдит, як в нас будували лікарню майбутнього, ну це такі найяскравіші приклади, то зможете уявити, як можуть намалювати у нас на картинках, як люблять у нас Ахметов малює, як він Бахмут відбудує, Маріуполь, як вони відбудують. Оці малюночки всі чудові, вони коштують багато грошей. І це все йде в расход ДТЕКа, і це все не оподатковується. Тому можна нам малювати ще боргів мільярдів 100, і тоді все буде у всіх чудово. Тоді наші парламентарі нарешті вже узаконять 5 громадянств, 10 паспортів, рахунки за кордоном не можна буде чіпати, нічого не можна буде декларувати, все буде чудово.